Цей пляцок я присвячую любителям медово-макової випічки і вірю, що таких більшість, адже таке поєднання є безпрограшним. А коли ще додати дуже цікавий крем, сирний прошарок і фарширований чорнослив, виходить казково смачний пляцок. Розповім про усі нюанси та складнощі, які виникли, нічого не приховаю, тож до роботи. Приготуємо дуже смачний маковий корж. Відразу запишіть його рецепт у свій записничок, бо він просто чудовий. Отже, у чашу міксера розбийте 3 курячі яйця. Досипте 220 грамів дрібного цукру і відправляйте збиватись. Збивайте на середній швидкості хвилин 5-6. В процесі збивання ви побачите, як маса буде ставати усе світлішою та пишнішою, бо відбувається процес насичення маси пухирцями повітря. Переконливо раджу дозбити цю масу ось до якого надійного пишного стану. Далі сметана. Її потрібно взяти 250 грамів. У мене сметана жирністю 15%. І далі ось такий цікавий інгредієнт, як харчовий амоній. Візьміть його 5 грамів. Це чайна ложечка без верху. Якщо немає амонію, замініть такою ж кількістю соди, вмішавши її у борошно. Але відразу попереджую, що із амонієм структура коржа виходить значно кращою та цікавішою. Добре перемішайте усе разом. З'єднайте сметанкову і яєчну суміш і перемішайте до повної однорідності. Всипте 250 грамів сухого меленого маку. Це звичайний мак, не запарений, просто цілий мак змололи і більше нічого з ним не робили. Тепер усе ніжно перемішайте круговими рухами лопатки знизу вгору, стараючись зберегти повітряність маси. Всипте 220 грамів просіяного борошна і теж перемішайте лопаткою до однорідності. Придивіться до правильної консистенції цього тіста, воно досить важко спадає із лопатки. Перекладіть тісто у підготовлену форму розміром 36 на 28 см, застелену якісним пергаментом. Розрівняйте лопаткою, стараючись рівномірно заповнити тістом усі куточки форми і зробити так, щоб усюди товщина тіста була однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 16-17 хвилин до готовності. Цей корж печеться дуже швидко, тому не відходьте далеко від духовки і постійно контролюйте процес. Поверхня готового коржа буде злегка зарум'яненою. Під натиском пальців корж має пружинити, а коли проштрикнути його в центрі шпажкою, вона має вийти сухою.
Повністю охолодіть корж і далі краще загорнути його у плівку та залишити у прохолодному місці до завтра, щоб він гарно визрів. Охолоджений корж розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Готові коржі пухкенькі та ніжні, без жодного запаху амонію, з приємним маковим ароматом. Для медових коржів у трьох курячих яєць відділіть білки від жовтків. Білки відправляємо збиватись. Збивайте на середній швидкості приблизно 1 хвилину чи до моменту утворення певної піни. Далі порціями по 1-2 столові ложці поступово досипайте 100 грамів дрібного цукру, аж поки він не закінчиться, а піна не стане пишною та стійкою. Не припиняючи збивання, по одному введіть 3 жовтки. Збивайте усе разом ще приблизно 2-3 хвилини, аж поки увесь цукор не розчиниться. Збита маса має бути суперпухкою. Дивіться, вона практично не сповзає із лопатки, а намальована вісімка практично не розпливається. Влийте до тіста 100 мл олії без запаху, 200 мл кефіру кімнатної температури жирністю 2,5% та 100 г рідкого натурального меду. І знову нехай попрацює техніка. Перемішайте усе на найнижчих обертах лише до однорідності. 280 грамів просіяного борошна сполучіть з 7 грамами соди і ретельно перемішайте, щоб корж був дрібнопористим і без крупних повітряних порожнин всередині. Всипте порціями підготовлену борошняну суміш до яєчної і перемішуйте на низьких обертах міксера лише до повного об'єднання. Тут нічого не потрібно довго збивати. Тісто виходить консистенції, як сметана середньої густоти, і важкою стрічкою буде стікати із лопатки. Всипте 125 грамів крупно посічених горіхів і перемішайте лопаткою. Тепер форма. Вона у мене розміром 36 на 28 см, застелена якісним пергаментом і по куточкам прикріплена краплинками тіста для того, щоб пергамент не рухався у процесі роботи. Рекомендована висота бортиків 3-4 см. Вилийте тісто у форму і гарненько розрівняйте, заповнюючи ним усі кутки та краї форми. Постарайтесь, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 20-22 хвилини до готовності. Готовий корж буде мати згори впевнений карамельний колір.
При натисканні пальцями згори він має пружинити. А найнадійніший спосіб перевірити готовність коржа – проколоти його в центрі дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою і без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж і теж розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Коржі виходять пухкими та ніжними, а от колір коржів буде залежати від сорту використаного меду. Чим він темніший, тим і корж буде мати більш карамельний колір. Просочіть обидва коржі з нижньої сторони солодким чаєм, особливу увагу надавши краям, оскільки вони завжди виходять найсухішими. Тепер поговоримо про цікаве і найсмачніше, про начинку для медових коржів. Нам потрібно буде чорнослив 24 штучки. Вони будуть важити приблизно 200-220 грамів. Ви можете обрати просто в'ялений чорнослив чи в'ялений і підвуджений чорнослив, але у будь-якому разі він повинен бути дуже м'яким, не сухим. Тому попередньо залийте його кип'ятком і залишіть під кришкою на 40 хвилин, а потім обсушіть. Або, якщо чорнослив аж надто сухий, попередньо проваріть його у підсолодженій воді до м'якості. Ми будемо фарширувати чорнослив половинками горіхів, тому краще відразу відкласти для цієї роботи половинки або хоча б четвертинки горіхів, щоб розріз був красивим та ефектним. Якщо начиняти маленькими шматочками, то так красиво на розрізі не вийде. Вага горіхів приблизно 80-100 грамів. Смачніше буде, якщо ви попередньо злегка обсмажите їх перед роботою. Отже, кожну чорносливину слід нафарширувати половинкою чи половинкою плюс ще четвертинка горіха. У нас має вийти ось така чималенька купка фаршированого чорносливу. Далі у чашу міксера викладіть 380 грамів крем-сиру. Сир має бути холодним. У більш економному варіанті його можна замінити протертим жирним домашнім сиром. Докладіть 120 грамів цукрової пудри і відправляйте збиватись. Цукрову пудру тут не замінюйте цукром, бо у крем-сирі цукор не розчиниться. Перемішайте усе на середній швидкості до однорідності. Якщо замість крем-сиру ви захочете взяти маскарпоне, а він жирніший, то перемішуйте його дуже коротко і лише на найнижчих обертах, щоб нічого не розшарувалося. 150 мл холодних вершків для збивання, а це відповідно мають бути вершки жирністю не нижче 33-36%, збийте до стану м'якої піни. Подивіться, нам тут не потрібно їх збивати до жорстких піків, лише до м'яких. 8 грамів якісного желатину сполучіть з 50 мл вершків будь-якої жирності чи навіть молока кімнатної температури. Я давала жирні вершки. Перемішайте і залишіть на 5-10 хвилин.
За цей час желатин повинен набрякнути. На водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі нагрійте желатинову суміш і перемішайте до повного розчинення желатину. Охолодіть до кімнатної температури. Вмішайте 2 столові ложки збитих вершків і перемішайте до однорідності. Це робиться для того, щоб вирівняти температури двох сумішей, а також полегшити їх перемішування. Тепер влийте желатинову суміш у вершки і лопаткою перемішайте до однорідності. А далі усю цю суміш вливаємо до сиру і перемішуємо на низьких обертах лише до однорідності. Маса виходить середньої консистенції, але вона дуже швидко почне схоплюватись, тому далі слід працювати дуже швидко. На підложку викладіть один медовий корж просоченою частиною вверх. На нього викладіть приблизно половину крему і розрівняйте його. На крем 6 смужок із фаршированого чорносливу, викладаючи їх вздовж короткої сторони форми. Причому зверніть увагу, що для красивішого зрізу пляцка таки краще чорнослив викладати ось так впоперек, а не так, як викладала я, поздовж. А я так переживала, щоб правильно показати орієнтацію чорносливу, що зробила усе навпаки, і мені для гарного розрізу довелося нарізати пляцк вздовж довгої сторони форми, а не вздовж короткої, як ми звикли. Втисніть чорнослив всередину у крем. Він має зануритися майже до самого коржа. Зверху викладіть решту сирної маси і гарненько розрівняйте. Нагадую, що працювати слід швидко, бо ця маса дуже швидко гусне. Зверху викладіть другий медовий корж просоченою частиною до крему. Злегка притисніть корж зверху долонею, щоб він добре поєднався з кремом. Порівняйте усе з боків і відправте усю конструкцію до холодильника на той час, поки ми приготуємо другий дуже цікавий крем. А для цього у кастрюльку викладіть 250 грамів сметани, у мене це сметана жирністю 15%. Досипте одну пачку, у мене це 70 грамів, порошку желе зі смаком ківі чи яблука та 200 грамів цукру. Далі відправляйте усе на плиту та перемішайте до однорідності. Помішуючи на середньому вогні, доведіть до кипіння та проваріть 1 хвилину. Наше завдання, щоб цукор та желатин повністю розчинилися. Далі знімайте з вогню і охолодіть до температури приблизно 25 градусів Цельсія. 300 грамів вершкового масла кімнатної температури викладіть у чашу міксера і відправляйте збиватись. Збивайте не менш 6-8 хвилин.
Час збивання залежить від потужності вашого міксера, але масло має поміняти свою структуру, посвітліти, стати пишним і увібрати у себе достатньо пухирців повітря. Порціями по декілька столових ложок вливайте желейну масу, постійно перемішуючи усе на низьких обертах міксера, аж поки маса не закінчиться. Якщо ви усе зробите правильно, то крем вийде дуже пишним та ніжним. Він буде чудово тримати форму і важко спадати із лопатки. Саме це нам і потрібно, адже він повинен утримувати на собі важку конструкцію. Отже, відразу відділіть 4 столові ложки крему для оформлення, а решту розділіть на дві рівні частини. Далі краще збирати пляцок у кулінарній рамці. На підложку викладіть один маковий корж низом вверх і просочіть його солодким чаєм. На корж половину желейного крему і розрівняйте його. На крем усю нашу конструкцію із двох медових коржів і чорносливу між ними. Зверху викладіть другу частину крему і розрівняйте його. На крем другий маковий корж нижньою просоченою частиною до крему. Зверху притисніть корж долонею, щоб він гарно поєднався із кремом. Верх змастіть відкладеним кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Прикрасьте бісквітними крихтами. Усе! Відправляйте у холодильник мінімум на 8-12 годин, щоб усі коржі та прошарки поєднались. А ось і наш красень. Вага пляцка 3 кг і 300 грамів, висота 13 см. Пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Завдяки великій вазі пляцок можна нарізати на 30 порційних шматочків. Шматочки не розвалюються і гарно тримають форму, незважаючи на достойну висоту пляцка. До речі, якщо ви хочете дещо нижчий пляцок, то використайте форму розміром 20 на 30 см. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.